Друзі, у нас є мультикам в такому кольорі, як на мені. Це тканина Soft shell, 10 тисяч мм осадків. Кому потрібен такий колір, ви можете у нас придбати окремо курточку і окремо штани. Можете усе разом взяти собі, щоб був у вас комплект. Це костюм осінньо-зимовий, демісезонний. Можна його одягати взимку під термобілизну. Одіваєте такий костюмчик зверху, і буде все супер. Все буде гарно, буде все комфортно вам. На мені він дуже зручний, ніде нічого не тягне. Дуже зручно передвигатися, капюшон присутствує, така куртка йде. Так от він виглядає всередині. Стяжка йде курточки, карманів дуже багато. Будете коли штани вибирати, окремо собі можете роздивитися, скільки тут карманів. Їх тут дуже багато, не буду рахувати. От як виглядає ззаду штанці. Усі розміри поки що є в наявності. Тому які, пишіть нам, ми вам обов'язково в цьому допоможемо. Вам куртку, штани чи костюм.